Sziget – наймузичніша подія Східної Європи. Цьогорічний 19-й за рахунком фестиваль зібрав близько 385 тисяч шанувальників якісної музики. 5 днів нон-стоп розваг більше ніж на 30 майданчиках. А от чим і хто здивував гостей Сігету 2011 ексклюзивно у Guten Morgen. Презентації нових треків, імпровізації та спілкування з шанувальниками – звична справа для артистів фесту. Так, Еліс Глас вкотре довела своїми стрибками у натовп, що головне – бути з народом. А Suicidal Tendencies та 30 Seconds to Mars забрали своїх фанів до себе на сцену. Але це все ніщо порівняно з витівкою Кейт Неш.
Thank you very much. My future husband.
Кейт на чисельні вигуки натовпу «Одружись зі мною» віджартовувалась. До того моменту, поки на руках громади до самої сцени не доплив хлопчина з написом на торсі «Marry me». Хлопця почали виводити сек'юріті, але співачка вирішила забрати свого можливого чоловіка на сцену та присвятила йому пісню.
Thursday night, everything's fine, except you've got that look in your eye when I'm telling a story. You find it boring, you're thinking of something to say. You go
Гутен одразу ж вирішив поцікавитись у публіки, з ким би ще хотіли одружитись гості Сігету.
Горан Брегович?
Ні, ні з ким.
No.
Я не могу определиться, или Ники Вайер из Mean Street Preachers, или Джеймс Ди Брэдфилда из Mean Street Preachers же. Не могу определиться, очень мучаюсь.
Prodigy was crazy.
О, моя дружина – це остання людина, яку я хотів тут бачити. Вибачте, але це правда. Вона не тут. О, шкода.
Тільки цей хлопець.
You try and hold me back, there's nothing that you can get.